До педіатричного відділення Хмельницької міської дитячої лікарні трирічний Дмитрик потрапив кілька днів тому. Хлопчик був у край важкому стані, розповідає його мама.
Трошечки сопельки були, кашель, але ми собі справлялися. Потім температурка, температурка. Ми вже не могли її збити, вона все наростала, і дитина вже марила. Ось, і ми приїхали оперативно, нам зробили крапельницю, от, там влили ліки, які там потрібні.
Наразі малюк почувається вже краще. Втім, нині такі випадки ускладнення вірусної інфекції у цьому відділенні далеко не поодинокі, зазначає лікар Наталя Шаповал.
На даний час є у нас зараз діти з вірусною інфекцією, із ускладненнями вірусної інфекції, є, лікуються, отримують інтенсивну терапію. Якби не сучасні технології нашого лікування, невідомо, що було б у нас раніше.
Медик радить усім, кому не байдуже здоров'я своє та близьких, особливо поберегтися при нинішніх погодних умовах.
Різке потепління на, в нашій екологічній зоні може спровокувати велику кількість дітей захворювань на простудні захворювання, такі як грип, парагрип, риновірус, вірус, аденовірус, ротавірус. Вірусна інфекція, яку сказали на підйом на квітень місяць, вона провокує дуже велику кількість ускладнень, а саме яких ускладнення? Бронхіти, обструктивні бронхіти, важкі форми пневмоній.
Аби вберегтися від недуги, необхідно уникати контакту з хворими, провітрювати приміщення, мити руки, побільше пити рідини, вживати вітаміни, вчасно та якісно харчуватися.
Виключити всі екстра речовини, які можуть стимулювати додаткову нагрузку на ваш шлунково-кишковий тракт. Значить, а це наваристі бульйони, жирне жарене копченості. Ми повинні підтримати нашу імунну систему, яка потребує достатньої кількості вітамінів і мікроелементів. Наші продукти, які можуть нам допомогти, наші натуральні природні антиоксиданти, це те саме цибуля, це той самий чесничок.
А найголовніше – підтримувати температурний режим тіла.
Обов'язково треба тримати ноги в теплі і голову в теплі, тому що міняється погода, і сильні вітри, які сперечаються між собою, можуть спроводити вам захворювання носоглотки і ускладнення таких захворювань, як, як менінгіт.
При перших симптомах слід забути про самолікування, а обов'язково викликати лікаря. Важливо також витримати домашній режим, а після одужання поберегти себе.